У Слов'янську до піротехнічних служб щодня надходить від 5 до 10 заяв про вибухонебезпечні знахідки. Виконати усі в короткий термін заважає нестача паливно-мастильних матеріалів. Загальне навантаження на піротехніків яскраво змальовує наступна цифра. З початку післявоєнного періоду було знешкоджено більше 12 тисяч боєприпасів. В рамках озвученої інформації заступник начальника 6-го підрозділу звернувся до педагогічних колективів міста і району.
Хочется обратиться к руководителям предприятий, школьных, дошкольных учреждений. На прошлой неделе семеро школьников, ну, это в районе Зугрэс, нашли взрывоопасный предмет. При переноске его он сдетонировал, взорвался, двое из семерых погибло.
Мається на увазі трагедія, що сталася 4 жовтня у місті Зугрес Донецької області. Семеро школярів знайшли снаряд, що не розірвався. Коли вони спробували його перемістити, боєприпас вибухнув. В результаті цього дві дитини загинули на місці. Ще п'ятеро отримали поранення і доставлені в лікарні Харцизька та Макіївки. Їх стан різного ступеня тяжкості. Керівництво МНС області, міста та району закликає батьків та педагогів посилити контроль за їхнім дозвіллям і постійно проводити роботу, спрямовану на недопущення контакту із знайденими підозрілими предметами. Для отримання наочної інформації можна звернутися до оперативного штабу міста чи зателефонувати по номеру 255 99.